Може, він хотів послухати?
Так, все, можна приступати.
Ще раз доброго дня. Шановне товариство, розпочинаємо засідання акціонної комісії з приватизації шляхом продажу нежитлового приміщення за адресою вулиця Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район, Тернопільська область. На виконання наказу органу приватизації в склад комісії війшли Федущак Андрій Олегович, заступник начальника управління комунального майна та природних ресурсів, начальник відділу обліку майна, Хавтор Віра Олегівна, заступник начальника управління з питань комунального майна та природних ресурсів, Гук Людмила Зиновіївна, начальник відділу з питань приватизації, відчуження, продажу, списання управління з питань комунального майна та природних ресурсів Тернопільської обласної ради, члени комісії Батіг Віталій Степанович, представник від депутатської фракції Тернопільської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» у Тернопільській обласній раді сьомого скликання за поданням фракції, Дмитришин Петро Васильович, заступник начальника відділу фінансово-економічного планування, бюджету та обласних програм виконавчого апарату Тернопільської обласної ради за поданням Тернопільської обласної ради, Трученко Ярослав Олександрович, представник від депутатської фракції Тернопільської обласної організації політичної партії «За майбутнє» у Тернопільській обласній раді сьомого скликання за поданням фракції, Заставна Ольга Петрівна, представник від депутатської фракції Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тернопільської обласній раді сьомого скликання за поданням фракції, Марцинкевич Василь Іванович, представник від депутатської фракції Тернопільської обласної організації політичної партії «Довіра» у Тернопільській обласній раді сьомого скликання за поданням фракції, Мороз Ірина Мирославівна, заступник начальника юридичного відділу управління з питань комунального майна та природних ресурсів Тернопільської обласної ради, Підь Михайло Миколайович, представник від депутатської фракції Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Тернопільській обласній раді сьомого скликання за поданням фракції. Присутні в нас, не розумію.
На даному засіданні присутні восьмеро членів комісії.
Відсутні хто у нас?
Хавтур Віра Олегівна і Заставна Ольга Петрівна.
8 чоловік, від загального складу 10 чоловік, 2/3 у нас є, можемо розпочинати засідання, приступати до порядку денного. На порядок денний виноситься три питання. Визначення стартової ціни об'єкта малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області, нежитлового приміщення аптеки номер 33 загальною площею 632,6 квадратних метри за адресою Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район, Тернопільська область, що перебуває на балансі Тернопільського обласного виробничо-торгово-аптечного об'єднання. Друге питання. Розроблення умов продажу об'єкта малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області, нежитлового приміщення аптеки номер 33 загальною площею 632,6 квадратних метри за адресою Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район, Тернопільської області, що перебуває на балансі Тернопільського обласного виробничо-торгово-аптечного об'єднання. І третє питання – розроблення інформаційного повідомлення Тернопільської обласної ради про проведення електронного аукціону об'єкта малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області, нежитлового приміщення аптеки номер 33 загальною площею 632,6 квадратних метри за адресою вулиця Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район Тернопільської області, що перебуває на балансі Тернопільського обласного виробничого торгово-аптечного об'єднання. Пропоную проголосувати за такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за. Приступаємо до питання номер 1. Визначення стартової ціни об'єкта малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області, нежитлового приміщення аптеки номер 33 загальною площею 632,6 квадратних метри за адресою вулиця Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район, Тернопільської області, що перебуває на балансі Тернопільського обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. Відповідно до звіту про оцінку майна, отриманого висновку про оцінку майна і рецензії, яку отримали на звіт про оцінку майна, вартість об'єкта становить 2 мільйони 410 тисяч 464 тисячі. Враховуючи те, що відповідно до рішення сесії Тернопільської обласної ради від 8 лютого 2024 року 942 затверджено даний звіт про оцінку майна, відповідно до якого ринкова вартість відчуження приміщення аптеки становить 2 мільйони 410 тисяч 464 гривні. Таким чином, пропонується встановити стартову ціну в сумі 2 мільйони 410 тисяч 464 гривні. Хто за? Хто проти? Утримались. Приступаємо до порядку номер 2. Розроблення умов продажу об'єкта малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області, нежитлового приміщення аптеки номер 33 з загальною площею 632,6 квадратних метри за адресою Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район, Тернопільська область, що перебуває на балансі Тернопільського обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. До слова запрошується Ірина Мирославівна Мороз.
Як ми проголосували в попередньому питанні, стартова ціна об'єкту 2 мільйони 410 тисяч 464 гривні.
Це без ПДВ. Крок аукціону становить 1% стартової ціни, це 24 тисячі 104 гривні 64 копійки. Дата проведення аукціону 1 квітня 2024 року. Ну, година, в котрій починається аукціон, буде встановлено електронною торговою системою для кожного електронного аукціону окремо в проміжку з 9 години до 18 години дня. Розмір гарантійного внеску становить 20% стартової ціни аукціону, це 482 тисячі 92 гривні 80 копійок. Розмір реєстраційного внеску становить 1 тисяча 420 гривень. Другий етап – це вже визначення стартової ціни з урахуванням зниження стартової ціни. Дата проведення аукціону через 3 чи через 6 років?
Через 3.
Через 3 робочі дні з дати його оголошення. Оголошується автоматично електронно-торговою системою. Стартова ціна об'єкту буде становити на другому етапі аукціону 1 мільйон 205 тисяч 232 гривні без ПДВ. Крок аукціону буде становити 12 тисяч 52 гривні 32 копійки, 1% стартової ціни. Розмір гарантійного внеску буде становити 241 тисяча 46 гривень 40 копійок. І розмір реєстраційного внеску 1420 гривень. І третій етап – це аукціон з покроковим зниженням стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій. Дата проведення аукціону через 6 робочих днів з дати його оголошення. Автоматично оголошується електронною торговою системою не раніше 9:30 у робочий день з понеділка по п'ятницю. Стартова ціна об'єкту буде становити 1 мільйон 205 тисяч 232 гривні без ПДВ. Крок аукціону буде становити 12 тисяч 52 гривні 32 копійки, це 1% від стартової ціни. Розмір гарантійного внеску буде становити 241 тисячу 46 гривень 40 копійок, 20% стартової ціни аукціону. І розмір реєстраційного внеску 1420 гривень. Також встановлено наступні умови об'єкту приватизації. Покупець бере на себе витрати, пов'язані з нотаріальним посвідченням договору купівлі-продажу об'єкту, право власності на земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна не переходить до покупця за результатами даного аукціону, а підлягає наступному оформленню в установленому чинним законодавством України порядку. І також визначаємо рахунки для зарахування гарантійного, реєстраційного внеску, ну а також вже за результатами аукціону. Є потреба їх зачитувати?
Ні.
Ось, і в разі реєстрації лише одного учасника на аукціоні без умов, а також аукціону зі зниженням стартової ціни, орган приватизації приймає рішення про приватизацію шляхом викупу безпосередньо таким учасникам на підставі статті 15 закону про оренду, про приватизацію державного комунального майна.
Пропозиції.
У мене є пропозиція виключити третій етап
Аукціон з покроковим зниженням.
проведення аукціону і на зниження. І після другого етапу за відсутності учасника скасувати аукціон.
Тоді голосуємо зараз першим етапом в загальному за умови продажу. Хто за? Проти? Утрималися. І за пропозицію Віталія Степановича. Хто за?
Я утрималась для протоколу.
Проти? Утрималися.
Утрималась Мороз, так?
Так.
Переходимо до третього питання. Розроблення інформаційного повідомлення Тернопільської обласної ради про проведення електронного аукціону об'єкта малої приватизації спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області нежитлового приміщення аптеки номер 33 загальною площею 632,6 квадратних метрів за адресою вулиця Тернопільська, 14, смт Гусятин, Чортківський район, Тернопільська область, що перебуває на балансі Тернопільського обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. Слово запрошується Ірина Мирославівна Мороз.
Так, чи є потреба зачитувати інформаційне повідомлення? Вони у вас роздані на руки, є у вас в наявності. Ну, інформаційне повідомлення передбачає цю інформацію про аукціон, яку ми проголосували в попередньому питанні, інформація про умови, на яких здійснюється об'єкт приватизації, час та місце ознайомлення з об'єктом, організатор аукціону і засоби платежу. Також перелік документів, які необхідно буде подати потенційному покупцю на участь в об'єкті приватизації,
Питання, пропозиції.
об'єкті продажу купівлі.
Пропозицій нема. Хто за, то проти? Утримався. Все, дякую. Дякую за засідання комісії.
Нарізано.
До побачення.
Ні, це воно лишає. Ні, не це, а зараз я зробила. Інформаційне.
Все можна.
Всім дякую за увагу.
Все.
Я зрозуміла, я вже не хотіла вертатися. Людмила Зиновіївна в протоколі не напише далі.
Я протокол будете ви юристи читали, Оксана Михайлівна прочитала як начальник управління.